Вот до центральной лестницы вот это все было завалено кирпичами, мусором и так далее. И все это постепенно выносили на улицу. Мы приходили, спортсмены приходили, постарше ребята. Сначала мы с манежа выносили, там все было разбросано на большом участке территории, было разбросаны кирпичи, стекла, железобетонные какие-то конструкции. Все это мы складывали в стопочки, кирпичи в стопочки, мусор вывозился. Вот команда водного поло Харьковской области сейчас тренируется. У нас скоро соревнования будут, и мы вот сейчас готовимся к ним. В ноябре месяце мы набрали группу, ну, тех, кто остался в Харькове, было 7 человек. Сейчас потихоньку-потихоньку уже у нас до 30 человек занимается. Я думаю, что к сентябрю еще какое-то количество приедет детей.
За 2 тижні до початку військової агресії ми провели масштабний міжнародний турнір з вільної боротьби. Все було дуже на високому рівні, і коли ми це все побачили після таких яскравих дійств, таку розруху і таке горе, то дуже було неприємно, дуже великий удар, але ми швидко мобілізувалися, перестроїлись. Перші дні прийшло близько 100 чоловік. Всі наші студенти, викладачі, батьки наших студентів.
Я вважаю, що отака робота, яка була зроблена, вона дійсно має велике значення і не тільки для нашого університету, тому що в цьому басейні займаються і представники інших видів спорту, які є в нашому місті. Нам потрібно було відновити стіну, відновити плітку, басейн для дітей, він повністю приведений до ладу. І чоловіча роздягальня, жіноча роздягальня, вони теж повністю відновлені, працюють душові з гарячою водою. Всі двері прийшлося нам повністю замінити в зв'язку з тим, що вони були дерев'яні і після обстрілу, безумовно, були повністю зруйновані. В травні місяці вперше міністерство надало 2 мільйони на відновлення руйнування, але я хочу сказати, що для виконання цих робіт це було занадто мало, тому ми значну кількість грошей додали з нашого спецфонду університету. Оця стіна побудована з першого поверху для того, щоб повністю захистити басейнову частину від вимерзання.
Зараз ми знаходимося в легкоатлетичному манежі, спортивна зала НТУ ХПІ саме. Ну, здебільшого тут відбувалося тренування з баскетболу, волейболу. З вільної боротьби тут проходили міжнародні змагання, так і всеукраїнські турніри, на якому ми саме перебували за пару тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Звісно, ми коли сюди приходимо, завжди якась ностальгія наступає, спогади спливають. Але так, чекаємо на все, надіємося на якусь підтримку, будемо вдячні на будь-яку допомогу та на скоріше відновлення спорткомплексу.